Всім привіт! Ми на Defense Tech Valley 2025, і я спробую зробити вам екскурсію по тому, як це все виглядає. Тому що насправді завжди не вистачає якогось ще одного сюжету, який би описав, яка це прикольна подія і як багато тут всього відбувається. Є нюанси, скоріш за все, в цьому відео будуть якісь заблюрені люди, ну і є там певні вироби, яких показувати також не можна. Але я спробую максимально все показати, як влаштовано. Тобто у нас буде дуже багато контенту, інтерв'ю, всякі прикольні штуки про те, як ну, там, на різні теми, з різними виробниками, з військовими. Але важливо, от тут зараз команда brave1 збирається фотку, я просто не знаю, чи всіх можна показувати, <laughs> скоріш за все, ні. Але вони круті. О, так що погнали, коротше кажучи, дивитися виставку. Треба розвернути. Даша, як... Ага, отак, все. <laughs> Знайшла як. Дивіться, це величезна експозона. Але перед цим ми зайдемо, де виставлені особливо великі вироби, <laughs> скажімо так. Дивіться, яка велика товста підводна штука. Я не знаю, чи це вас попало в кадр, але це непогано. Тут у нас різні транспортні засоби, дрони. Тут штука яка? Що тут уже насправді всі збираються. Це от я викроїла якісь 3 хвилини, ну ладно, півгодини, щоб познімати. Привіт! <laughs> Щоб встигнути щось познімати. Так, дивимось далі. Є модель великої ракети в зменшеному варіанті. Давай я ще отак от біля неї постою. От вона, велика рожева ракета. Так, зараз ми зайдемо. Наприклад, тренажери різні, а їх можна потестити, бачите? Тут ближче підійдемо. Оп. Зона, де військові представляють різні підрозділи.
От тут на фоні танкового бюро стану і скажу вам, що цю експозону не можна насправді там дуже досить швидко обійти. Ми тут працюємо 2 дні, і я насправді повністю її ще не бачила, тому що це треба, ну це просто треба окремий час виділити для того, щоб подивитися всіх виробників. Це просто, ну, нереально фактично зробити. А зараз, але це не все експо, яке є. Тут ще от вже насправді <laughs> розбирають, але тут був НРК полігон фактично, де дрони мали по спеціальним поверхням переміщатися. Його вже розбирають. Зараз я отак от вам швидесенько покажу. От бачите, ще стоять дрони, ще там залишилися. Я не бачила, до речі, жодного виїзду. Працювала весь час. А дуже б хотілося. Насправді, ну, багато з кого з виробників ви вже бачили у нас, або я з ними бачуся, наприклад, на демо-днях brave1. І про багато виробів ми розповідали вже, ну, або будемо розповідати в майбутньому. Охопити все нереально <laughs> просто. І якщо, до речі, виробники дивляться цей відос, я би дуже хотіла вас всіх познімати, з усіма поспілкуватися. Але, на жаль, часу на це тупо немає. А тепер дивіться, який гігантський дрон. Треба якось біля нього стати, щоб стало ясно, наскільки він великий. <laughs> Треба Вадима сюди, <laughs> щоб було зрозуміло. Ну, коротше, це великий дрон, про нього буде окремий, окремий сюжет. Робанерс, бачите, що наробили димові ефекти. Тут не так просто всіх вразити. Треба спецефекти додавати.
Це інша зона. Ми перемістились. Телепорт, вважайте, відбувся. А це у нас стенд компанії Deviro. Про Deviro окремо теж буде відео. Бачите, тут їхні нові оновлені дрони. Окреме відео буде про це. Потім розкажемо. Тут також є стенд Quantum Systems і португальської компанії Tekever. Дуже швидка екскурсія. А тут був красивий вебат, але його забрали, але є новий дрончик, і про це теж буде окреме відео. Це окремий стенд, окрема локація для генеральних спонсорів. А тут виробники різних цікавих компонентів і комплектуючих виставилися, і про них теж буде окреме відео. Зараз вам покажу головну сцену, де все відбувалося, де виступав Халюк Байрактар, Михайло Федоров, Тарас Чмут і дуже-дуже багато крутих людей. Пішли. Вжух! І ще одне переміщення. І це головна сцена. Тут зараз іде підготовка до якихось подальших івентів, не знаю точний розклад. Топа і Юрія Федоренко, дивіться. І ми, і ОТ2, і Армія ТБ – це генеральні медіапартнери, можна так сказати?
Всі три генеральні.
Блін, у нас так світить синє світло.
А насправді тут всі жовті і гарні.
Да, і я всім кажу, щоб дивилися ОТ2 обов'язково, бо це мій улюблений подкаст, я з ними розмовляю як з телевізором, знаєш, типа діди, от я з вами так розмовляю.
А і дивіться мілітарне. Я теж з ними так розмовляю.
<laughs> Блін, ладно, пішли далі.
Дякую.
Да, це буде, роблю тревел-блог.
Лайк мілітарному.
От тут от Міша Радомінський стоїть з Хімери, бачите, отак, щось я його піймаю. Ми за ним записали окреме інтерв'ю на наш англомовний канал, так що на нього підписуйте теж і підписуйте своїх друзів. Це важливо шерити максимальну інфу про те, який український крутий defense tech. Ідемо далі. Зараз взагалі буде локація сюрприз. Наша головна, основна і найулюбленіша. Насправді, ну, це далеко не все, тому що тут є багато місць для переговорів, для зустрічі з інвесторами. Саме так це працює. Тут багато військових, що насправді найважливіше, і це дозволяє покращувати продукти.
виробників і робити їх не гіпотезами, а реально працюючими рішеннями для війська. От, скоро буде нове переміщення в просторі. Secret guest нашого блогу Сергій Липко.
Вітаю, це блог мілітарного.
Да, це буде блог про Defense Tech Valley, як взагалі це все відбувається. Я от просто придумала, в мене вже на істерики, <laughs> знаєш, типу, третє дихання відкрилося. Сергій, ну, ми тільки що Юру Федоренко зустріли. От Сергія, Армія ТБ також генеральний медіапартнер цього заходу.
Червона штучка дозволяє тобі заходити там, де смачна безкоштовна їжа.
Ну так завжди, блін, буває на таких <laughs> заходах, завжди є якесь executive.
Так.
У мене теж така штучка, якщо що, така сама.
А ти виносила своїм колегам, у яких такої немає, і підкармлювала їх? Я от звідти виносив тихенько.
Я їм просто давала свою, і вони ходили. Як в тебе взагалі враження?
Dear guests, in a few minutes we'll see you back on the main stage for the live concert of the incredible Marina Krut.
Зараз українською те саме скажуть. Буде пані Круть виступати з концертом.
Концерт.
Ну, а ти питаєш враження. Оце і відповідь.
Да.
Надчудово, дуже гарно, все прекрасно.
Супер, круто, круто. Підписуйтесь на Армія ТБ, дивіться, тому що це важливо.
Тому що ми дивимось мілітарний, наприклад, і ви дивіться.
А я дивлюся Армія ТБ і ще УТ2. Розмовляю з УТ2.
Я краду інформацію мілітарного і УТ2. Я дивлюся УТ2 і мілітарний, щоб потім на Армії ТВ з розумним лицем казати те саме.
Я так само роблю <laughs> по всіх каналах.
Так і живемо.
Так і живемо. Так, а тепер супер-супер локація. Я вас тримаю в секреті від вас, що тут відбувається. Дивіться, зараз я перемикаю камеру. І тут, бачите, стенд Армія ТБ, який красивий, офігенний. А тепер ми переїжджаємо сюди. І тут наша сцена мілітарного. Сцена. Вадим на сцені. Вадим на сцені. Була думка, насправді, записати... Зараз ми так перевернемо. Була думка, коротше, записати цей якийсь наш стрім тут. Але я подумала, що? Що случилось? Та нічого не видно, нічого не мішає, вспокойтеся. Коротше, була думка зробити якийсь, типу, стрім, ну, під запис. Але ми насправді всі настільки втомлені, що сил на таке немає.
Dear guests, in a few moments we'll see you back on the main stage for the live concert of the incredible Marina Krut, one of Ukraine's most talented performers.
Важлива інформація. Коротше, ну, ви розумієте, я знімаю це відео вже в самий останній момент, коли вже всі збираються, їдуть, а монтувати його буду першим, якщо взагалі з цього щось вийде.
Don't miss this highlight of the evening. We invite you to the main stage on the third floor.
Так що підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки, маєте можливість купити квитки на якісь заходи Брейва, купуйте, тому що ви тут можете познайомитись просто з величезною кількістю неймовірно крутих людей.
Ставте вподобайки.
Ну і долучайтесь взагалі до Defense Tech спільноти, якщо ви ще не тут і не у війську.
То ми вас тут чекаємо.
Так, все. На цьому ставимо крапку в цьому блозі. Зупиніть мене хтось, я не можу припинити знімати і говорити.
Всім па-па.
Все, пока.